Газу. Помаліш, помаліш, не летіть, не летіть, не летіть. Подвеска геть щось не робить. Забуває постійно. Їдем, їдем, їдем.
Все. Сзади.
А ну. Що, ви задню включили? Задню включили, що?
Та ні.
Попробуйте задню.
Ззаді щось.
А?
Ззаді щось заклинуло.
Редуктор розсипався. Заварка. Зад! Зад треба. Роздатка чи що? Ну, роздатка. Понижайку виключили, да?
Понижайка накрилась, давай сюди.
Та їде на повишенні. Понижена накрилась.
Ну.
Ну, бо швидко їхали на пониженні.
Щось відригнуло, що?
Газу, газу. Куда? Блокировка. Газу! Що ви не газуєте? Газ! Куда ви? Тож, тож задню. Тут правіше треба буде, пам'ятаєте? По великому колу, потім лівіше треба буде тримати. Газ, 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 бо застрянем. Лівіше, лівіше, от газу, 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 газу. Газу! Мало газу ізначально дали. Б.
Більше взад! Більше взад! Ще більше. Ух, хорош. Давай, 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 давай. Все, направо. Газу, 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 газу. Газу, газу, не можна скидати. Нас. Тут акуратно, бо тут дуже гостро. Тихо, тихо. Газу. Тут акуратно, не розганяйтесь. Отак ідіть, отак ідіть, отак ідіть.
Багі, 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 багі.
Газу, газу, газу. Не скидайте газ на...
Дякую, я я поламала.
А? Щеплення нема? Ну то виїжджайте. Ми без щеплення! Ей, ей, ей!
Може щось Шток одламався.
Що зламав?
Да.
Давайте їдемо так, ти все туди, до цього, до старта. Виїдемо звідси. Штока зламали, да?
Поїдемо?
Ну, їдемо, відмітимося, ну, цифра у нас буде, у нас третє місце. З'їжджайте, з'їжджайте, з'їжджайте.
Їдемо далі.
Та куди без передач?
Давай попробуємо.
Ну давайте.
Марійка! За блокировку нагадаєш там.
Добре. Тут просто помаліше, коли з'їжджаєте, щоб вас не занесло так далеко. І лівіше брати, тато.
А, блін, я не стану!
Нас, нас коробка не робить! Щеплення нема. Ми вже без щеплення. Ми, ми ціле коло без щеплення.
Пробувати їх.
Та ми можемо їхати.
Якщо пробуйте туди.
Ну да, тільки нам треба було їхати, ми не, не можна було ставати. Ну, вам треба було ставати там, хоч на гірці.
Що, вже ви не поїдете?
А як, нас щеплення нема, ми не рушимо. Треба пхати баги, щоб рушити. Давайте пробуйте лівіше підемо.
Куда?
Лівіше, там вище.
Отам?
Да!
То зараз будемо всі там стояти.
Нічого, нормально, там зліва твердо. Лівіше, лівіше, тат. Лівіше, давайте, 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 обженемо їх. Тож ми їх догнали тільки.
Осторожно, чекайте.
Так, лівіше, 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 лівіше. Прямо, давайте, газу, газу, газу. Газу.
Давайте я. Пробуйте. Так, пацани тут загрузли. Ми взагалі без щеплення. Ми зразу виїхали, щеплення пропало. Штока зламало. Блін, тут так гарно йшли. Е, то що робимо?
Багі стоять, всі три.
Не можна я проволоку прикрутити? Є проволока, тат.
Вона просто шток робить, шток зламався. І там нема куди.
На самому гідроциліндрі чи що?
Да. Там, де до, до... шайба така при... прицеплена була до цього.
А ну давайте пробуємо так, так завести, хай вона колотає, щоб акумулятор зарядився. Хай заряджається.
Тримай.
Тримай. Сідайте. Відійдіть! Ми прямо йдемо! Тікайте! Ей, ей, ей! Тікайте, тікайте, тікайте!
Ми, ми виїжджаємо половину машину.
Зараз, дай, дай, дай! А-ха-ха-ха!
Вибралися, Рома, їдемо ще далі.
Давайте, може ще місце перше візьмемо, де пацани в глині сидять плотно. Глина не їхня тема.
Молодці.
Ха-ха!
Блін, а тут зараз знов, не знаю.
Так само акуратно. Помалу, помалу, не газуйте. Кажу, не газуйте. Все, рычаги хана. Рычаги хана, з'їжджайте. Рычаги хана, з'їжджайте вправо. Вправо, вправо, рычаги хана. Ну, та ми знаємо. А, все, дивіться. Рульові. Рульова на сварці. Ну, давай, щоб перше місце було, тат. А ну, за, зад попробуйте.
А де мене задня передача?
А в нас немає передачі переключати, щеплення нема. Помалу. Помалу.
Ні, це колесо сюди. Сюди виверни.
А воно не йде, все, диви, і те теж. Все, рульове нема.
А, два вже виломаних. Нам дотягнути осталося двадцять метрів. Наоборот, треба сюди.
Давай, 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 давай.
Що? Перегріли. Глушить, глушить. О! У нас кожне змагання якесь.
Але саме інтересно, що ті там ще сіли.
Обігнали, обігнали!
Вчаться, але...
А? Вона в калюжі нормально йшла, якби оце.
Да, суперсько, ви вообще чітко з калюжі вибрали це.
Аби не випригнув на тій горці,
Ну.
Фініш!
Все, все! Фініш, давай флажка!
Якось вражить. Без щеплення, без рульової.
Так. Знову облом, знову жаль.
Пацани, прикол. Вот. Фініш. Оце фініш. Оце стоїть наша багі. Заднім ходом заїхали, то що зламали її. <laughs> B R P там ще буксують. Коротше, приїхали першими за бірпішки. Якось так. Так що багі магьот. Щеплення від циліндрика оцього маленького відламало вухо просто.
Шток зламався.
Цилі...
Шток зламався ще й.
Шток циліндра? А що, пластиковий?
Да.
Да.
Все, поняв.
Шток, а тут колечко, і те колечко зламалося. І я зараз тупо впер і якось їхав.
Добре, пла- пластиковий шток зламався.
Да. От там в тому болоті впер.
Знаєте, що ви погано повертали? Вам приходилось назад здавати. Із-за завареного диференціала.
Ну.
Та я знав це.
Є два колеса, плюс роздатка і плюс третє колесо.
Якщо газульку я скину, взагалі зупинюся, бо не те несе. То я вже такого, щоб головне пролетіти.
У вас получается колеса такого. Оп.
То там, як тут злетів з того піска.
Да, да.
Вони тако зробили до побачення, потім привітика і все.
Там, да, і вона рульова зразу стрельнула.
Та хоч зафільмували.
Да, да, да.